Я їх буду вести сьогодні.
О, то хороша оговорка була.
Да. І так, у нас сьогодні в порядку денному 4 питання. Чи будуть якісь додаткові не внесені?
З голоса можна додаткове питання? Я обговорювала з Станіславом Долідом, він дозволив. І з організаційним відділом міської ради також було домовлено, що я скажу це питання.
Воно в порядку денному є рішення. Якщо ви про своє, то воно є в порядку денному під номером 4.
Да.
А я додатково ще одне додам.
А можемо ми приймати, коли у нас нема кворуму, додаткові питання?
Ні, я просто поставлю вас до відома. Можна в різному просто. Там воно виходить якраз із того, яке є.
Я не знаю, що.
Ставте на голосування.
Ні, ну якщо включити, так а що голосувати?
Ні, так а ми ж как би по
Ви ж
Да, ну я ж кажу, заслухайте.
суті через відсутність заслухаємо в
заслухаємо різним, да.
Да, заслухаємо просто мене.
різне. Да. І так, перше питання про надання в безоплатне користування нежитлового приміщення комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади. Доповідає Валентина Дьоміна, представник ініціативної групи.
Наш фонд створений ще у 2004 році. За весь цей період дуже багато надано для міста, для лікарень.
Я вибачаюсь, це друзі.
Друзі дітям Чорнобиля, да, я не назвала. Друзі дітям Чорнобиля. Це один із фондів, який дійсно працює для міста Білої Церкви. За останні 2 роки було перевезено 72 вантажі, з них тільки 145 тонн різної продукції для шкіл, для лікарень. Лікарні забезпечені ліжками, все від нашого фонду.
Знайомі,
Да.
Да.
приміщення ще раз. Де приміщення?
Бульвар Олександрійський, 125.
Бульвар Олександрійський, 125, це ці дев'ятиэтажки на дорозі.
Да.
Да? Це
Да.
Там, де було, да.
нема заперечень, тому да.
Нема, да. Всі бачать роботу вашу.
Нема питань. Буде пропозиція, підтримуємо. Тому.
Да. Винести на сесію.
Все.
Да.
Да.
Да, до побачення, дякую.
Так, я, напевно, буду так. Друге питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківське міське патологоанатомічне бюро дизельного генератора.
Цим проектом рішення пропонується передати з балансу департаменту придбаний в рамках підготовки до опалювального сезону забезпечення альтернативного електропостачання об'єктів стратегічно важливих або особливо важливих для громади, тобто передача генератора, який придбав департамент, на патологоанатомічне бюро для забезпечення електропостачання в разі блекауту.
Ну, питань немає. Пропоную винести на сесію. Так, третє питання про включення до переліку другого типу об'єкта комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади, що підлягає передачі в оренду без проведення аукціону. Доповідає Наталія Шабельна.
Написано так. Ну, буде Руслан Гребенюк, правильно?
Так, да.
Це приміщення в районі ради.
В районній державній адміністрації, шановні депутати, вони на сьогоднішній день там знаходяться. Ми, коли нам передали це приміщення, вони вже знаходились на той час там пенсійний фонд. Тому для того, щоб узаконити ці відносини, вони могли сплачувати компенсацію комунальних послуг. Пропонується включити перелік, далі ми будемо договори, а відповідно далі договори на утримання.
Мгм.
Це все було в законному порядку.
Зауваження є? Немає. Пропоную винести на сесію. І четверте питання про безоплатну передачу з балансу комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа на баланс комунальної установи Білоцерківської міської ради територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні нерухомого майна.
На попередньому засіданні попередньому питання це виносилося, тоді його відклали до наступного розгляду.
Якщо можна,
Була пропозиція запросити керівника установи для того, щоб могла більш детально відповісти на запитання, для чого це потрібно, які там планується робити вид робіт, тому вона сьогодні присутня.
Уточніть, будь ласка, за якою адресою знаходиться приміщення?
Мова йде про приміщення, які знаходяться по адресі провулок Героїв Крут, це бувший Комсомольський, 42. Це для розуміння, це там, де Університет України орендував, потім відмовився від частини приміщень, вони на сьогоднішній день є вільними. Знаходяться на балансі у тепломережі і простають. Тому було підготовлено проект рішення за зверненням керівника підприємства про передачу їм на баланс цих об'єктів для того, щоб там відкрити, да, для того, щоб там в подальшому відкрити ще одне відділення територіального центру.
Безкоштовно. Ну, я тоді доповню.
Ірина Пантелеївна.
І, якщо ми переходимо вже до додаткового питання, я вам зразу роздам це додаткове питання, яке я малася доповнити з голосу, бо вони пов'язані між собою. Справа у тому, що наша комунальна установа відкрилася по вулиці Шолом-Алейхема, 48 у 2018 році, і кількість клієнтів її составляла 1976. На даний момент кількість клієнтів составляє 5727. І було вирішено відкрити ще одне приміщення, філіал на вулиці Василя Стуса, 34. Туди підтягнулися клієнти Гайка, Піонерської, Вокзальної і ДНС, плюс центр. А що стосується уже Ліваневського, Томіловка і інших, де знаходиться 60% людей похилого віку, особи з інвалідністю і інші вразливі верстви населення, там не надається жодна ніяка соціальна послуга. В разі цього було прийнято рішення ще коли був Геннадій Анатолійович, щоб частину будівлі, яку вказав Руслан Гребенюк, яку займає університет Україна, і ця будівля належить Білоцерків тепломережі, віддати нам. Але ковід помішав, помішала війна. А зараз я хочу сказати, що кількість клієнтів зростає на масиві Ліваневського, а також зростає кількість клієнтів, це внутрішньо переміщені особи, це учасники бойових дій, Це ветерани війни, сім'ї загиблим і інші верстви населення, а також особи з інвалідністю. Там ми якраз співпрацюємо з «Шансом». Є діти, які знаходяться в «Шансі», приходять до нас. І я хочу сказати, що ця будівля нам дуже підходить. Зараз там знаходиться, звісно, благодійний фонд Тетяни Люльки, а ми з Оленою Фастівською під'їжджали до неї в п'ятницю, з'ясували. Проблем не буде, вона буде звільнювати це приміщення, воно не дуже їй підходить. Тому таких заборон я не бачу, але хочу до вас ще звернутися з таким проханням підтримати дане рішення. Це рішення дуже важливе. Але якщо ми робимо це приміщення і на даний момент, згідно постанови 1417 про надання соціальних послуг, у нас є проблема. Зараз велика кількість клієнтів, а працівники залишились ті ж самі. По штату 75,5, 54,5 – це соціальні робітники, які обслуговують більше 960 людей похилого віку і лежачих. Також є велика кількість.
Інна Дмитрівна, це ви перейшли до додаткового питання.
Додатково, так. Да.
Давайте ми за попереднє четверте питання.
Давайте, я якось так, що... Да.
Є зауваження, пропозиції?
Скажіть, будь ласка, <clears throat> дивлюсь, просто багато кімнат виходить, да? А в якому воно там стані технічному?
Значить, там ось у мене план є, там відрізане опалення, там відрізане світло, водопостачання.
Мгм. Мгм.
Самі кімнати в непоганому стані, ми з вами були, там Таня Люлька щось таке привела, але там треба буде робити проєкт.
Я, ну, я до чого?
Якщо ви...
Ні, ні, дякую.
Так.
Я до чого потребує додаткового фінансування на.
Так, додаткове фінансування обов'язково воно потребує, тому що там буде вода, опалення, світло, плюс туалети треба буде переробити, це дитячий садочок, а мені треба особи з інвалідністю.
А в якому об'ємі? Угу.
Треба зробити доступність по-любому.
Це перший поверх чи другий?
Я ж вам показую, дивіться, значить, ось перший поверх,
Два поверхи.
Мгм.
Частина перша.
ось частина перша, і ось пішла частина другого поверху.
А там же ліфта немає.
Немає ліфта, треба буде робити доступність. Але на другому поверсі будуть більш активні з інших відділень, а ті, які потребують, ну, необхідно того, як перукарня і все, що можна, то тут. Там буде розташовано, значить, в цій зоні перукарня. Чого я там прошу ще два перукаря, ну я потім вам вже буду.
Мгм.
На першому поверсі обслуговуються всі. Швачка і так далі, хто може дойти до цих послуг.
Мгм.
Ті, які на дому, я прошу розширення, і тут будуть активні. Тобто тут актова зала, спорт, це тепломережа.
Ну, це да. Це теж залишається за ним.
Це не ми, це не наше, це не наше, ось наше.
Мгм. Мгм.
Це все не наше. Так як і тут у нас виходить тільки оцей кусочок, це все не наше.
Мгм.
Звідси ми піднімаємося, але доступність треба буде по-любому. Тому що я не знаю, чи ліфт, чи...
Ну, орієнтовно ви нарахували, да? Бо в цьому році ви ж точно знаєте, що денег не буде.
Ні, це на наступний рік.
І тоді штатка теж на наступний.
І штатка на наступний теж. Це не зараз. Це на наступний рік, тому що завтра ще буду говорити про бюджетну комісію докладати.
Тоді нема питань. Я про що кажу, я просто.
Я не можу, там мають прийти фахівці розрахувати, яка кількість, що воно буде і чи буде воно так.
Ну, загально ви Не рахували ви навіть орієнтовно, скільки це буде по штатки і по этому,
По штатці 2,5 мільйона в рік.
по року.
Так.
Да. А по ремонту це десь там, якщо з ліфтом, то більше 10 мільйонів виходить, мабуть.
А ремонт я не можу сказати. Там поки. Скільки, Руслан, може,
Ну, ліфт затягне тільки півтора-два, це якщо навіть на это.
Я можу сказати, скільки квадратів. Там десь під 600 квадратів виходить.
так, 600 квадратів.
Ну, считай, по 1000 доларів мінімум на этом.
Ну, я не знаю, скільки потягне все. Тим паче там треба вивести віддільні лічильники, щоб ми не були пере.
Та ну понятно.
То воно потягне, ну не знаю, скільки потягне.
Так, по четвертому ми пропонуємо винести на сесію.
Хорошо. Да, конечно, виносимо, да. Я просто переглянув, що в цьому році, я хотів сказати, що, ну,
Читаю п'яте, бо я його
Ні, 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 в цьому.
ви ж знаєте, що
не
Ви ж розумієте, що зараз ніяк.
це.
зачитую для протоколу п'яте додаткове питання. Не знаю, юридичний відділ подивиться, чи його можна було вносити. Про внесення змін до штатного розпису комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні шляхом збільшення штатних одиниць. Ми вже почули, що
Да.
Да.
вимагається. Ми пропонуємо розглянути на сесії. На даному все.
Це на наступний рік.
Да.